Вікторія займається фехтуванням. З першого турніру вже в перший рік вона успішно тримає бронзу за собою. Каже, тренуватися почала вже майже дорослою і, можна сказати, випадково. І тільки тоді відкрилися здібності.
У мене був вибір або настольний теніс, або фехтування. Ну, мені більше сподобалось фехтування, то моє. Конкуренція більша стала, ну у нас, я знаю, третє місце тримається так у мене. Їздила вже багато раз на змагання. У нас є два рази в рік і чемпіонат України, і Кубок України. То виходить, що постійно третє місце.
Олексія на плавання ще маленьким віддали батьки. Кажуть, мотивувалися саме оздоровленням. Лише з 10 років почалася підготовка саме до змагань, а вже незабаром були і перші результати.
Я участвовал в Кубке Украины, в чемпионате, занимал первые, вторые, ну и ниже там. Займаюся вже 11 років, літом буде.
Таких, як ці молоді люди, на Закарпатті чимало, з бажанням в очах, жагою перемог, а то й просто з потребою розвивати своє тіло спортом. На жаль, можливостей для цього небагато. Вже роками спортсмени займаються безкоштовно, лише за допомогою спонсорів. А віднедавна не всі з них мають де показати свої результати.
Зараз дуже значні проблеми з фінансуванням таких заходів. Особливо останні 2 місяці дуже багато заходів по Україні було скасовано із-за проблем бюджетних. Намагаємося пробивати можливості брати участь в міжнародних турнірах. Ну, це дуже важко, оскільки для них потребується значно більша спонсорська допомога, ніж для участі всеукраїнських. І вони фактично, спортсмени, змушені в таких турнірах брати участь за свої кошти.
Втім, навіть в таких складних умовах покидати спорт молодь не збирається, адже для багатьох це ще й реабілітація та свого роду лікування. Федерація «Інваспорт» продовжує шукати спонсорів.
Приблизно приїдуть десь 20 чоловік, що займаються таким постільними опорно-руховими апаратами, що ми збираємося, що ми хочемо показати, що ми їм свято зробити, свято Миколая.
Кажуть, подарунки, звісно, скромні, адже намагалися придбати максимально корисні і потрібні речі. Втім, як видно з реакції молоді, не в подарунку щастя, а в увазі.